І всім привіт, друзі! З вами я, Андрій. І як ви пам'ятаєте, в минулому епізоді ми хотіли прокачувати свій будинок. Ну, як бачите, отак у мене вийшло. Зробив я так. Тепер все витирав я 2 місяці. Ну, і нічого не змінилось. Я хочу піти в гості до. Фу. Я в тебе витираю в будинку. Я прибиральник. Я прийшов витирати все. Я витираю. Бачиш? Витираю. Все я витираю. Бачиш? Мию за тебе. Ай. Зрозуміло, не можна в чужі будинки вдиратися. Ну, друзі, як ви бачили, я охороняю будинок цієї дівчинки. Оця, вона бандитка, вона живе в такому ржавому будинку, як я. Вона була прибиральницею, але її звільнили те, що вона погано прибирала. Я в тебе тут прибираю. Я прибираю в тебе. Ах, іди звідси. Зрозуміло тобі? Я пішов з твого будинку. Ого, а в мене такого навіть нема. Зрозуміло, чому у неї такий гарний будинок. Ой, друзі, я буду в неї витирати в будинку. Все, в неї тут все погано. Є. Я досі не довитирав, друзі. Давайте витримо її паутину. А чому я не можу її паутину витирати? Я не можу. Я собі миш. О, стоп! Де це я відкрив? Де? Де це я відкрив? Ого-го-го. Я можу три прибиральники купити. Троє. Ага. А де мій будинок? Ось. Ну, все. Ак.
На тобі, на тобі, на тобі. Ну, друзі, давай, він просто до мене додому зайшов. Іди з мого будинку, провалюй. Це мій будинок, не твій, не твій, не твій, не твій. Все, він пішов. Іди звідси, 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 іди звідси. Іди звідси, іди. Це мій будинок, а не твій, він ржавий. Він знов зайде до мене. Іди звідси, іди звідси. Це теж мій, це теж мій, це теж мій, це теж. Іди з мого будинку, це теж мій. А, я йому крис вб'ю. Я витираю в тебе підлогу. Ах ти, то ти його сестра. Ти його старша сестра. Провалюй з його будинку. Провалюй, провалюй. Старша сестра. Провалюй, провалюй, провалюй. Молотком буду тебе бити. Ай! Хто мене вдарив? Вигнав з його. Іди звідси, іди звідси. Це твій будинок, але тепер він став мій. Іди звідси. Іди звідси, іди звідси, іди звідси. Ой, я її випадково вдарив, друзі. Ну вибач. Іди звідси, іди звідси, іди звідси, іди звідси, іди звідси, іди звідси, іди звідси. На тобі, іди з її будинку. Я тебе прижав. Ти нікуди не вийдеш. Ти нікуди не вийдеш. А куди вона поділась? Вона під землею? Чи що? Я поки її будинок витирати буду. Щоб тут миші не завелись. Чого вона тут кока-колу свою п'є? І витирати буду пиль. Ай, ай, ай! Ти під землею реально, вона під ліжком моїм. Ей, дивіться, друзі, я тут. На тобі, на тобі, я тебе б'ю. А як мені вилізти? Я застряг, друзі. Вона мене прибила. Ось. Ось. Це кого буде?
Буду витирати в тебе пиль. І оце, друзі. Пиль я не можу її. О, давайте розіб'ємо її вікно. Як треба. На тобі вікно старе, на. Сюди нікому не можна. Крім тебе. Можеш мені так зробити, дівчинко? У мене немає такого. У мене стільки грошей. Тепер є. Тепер мене зараз буде. Воно. Тільки мені до пошти. Іди звідси. Це її будинок, іди звідси. Іди звідси. Пішов зі своєю сестрою. Пішов. Ей, пішов звідси, пішов, пішов. Це її будинок, що не зрозуміло. Ой, я її випадково вдарив. Я її випадково вдарив. Де цей нубік? Іди сюди, іди сюди. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. На тобі, на тобі. Ай. Ти вперше, ти нубік, на тобі, ти мене вдарив. А, фу! Ось тобі, я прибираю. На тобі, на вам двом в лоба. Перестань, другий, третій і 50-й. Я тебе буду бити нескінченно, хлопчик. Куди він тут один? Тікай від мене, бере. На тобі. На тобі, на тобі. Він це просто справжній ігрок. Куди він зайшов? Ага, тут нічого. Ти до мене в будинок ідеш. Іди звідси, іди звідси, іди звідси, іди звідси, іди звідси. Вон, це мій свинярник, а не твій. Давайте бити його, друзі, на тобі, на тобі, на тобі, на тобі, на тобі, на тобі, на тобі. Я не буду додавати тебе в друзі. Не буду, не буду. Або буду. Не буду, не буду, не буду. Буду, або буду, або не буду. На тобі, на тобі, на тобі. Мені так подобається його бити. Ха-ха-ха. Ти на волі, ти на волі. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Пішов з мого будинку. Все, побив тебе. Залишайся в моєму будинку. Хтось зайшов в твій будинок? Фу. Треба твоє ліжко зняти. На тобі ліжко, старе. Але спершу я твою підлогу.
Сюди не можна. Ах ти, туди не можна. На вам, на тобі, на тобі, на тобі, на тобі, на тобі. Він полетів. А де він? Я з самого початку буду бити, хто до неї додому. Отак. Я охоронець, охоронець. А. На тобі. На тобі, на тобі. До неї додому не можна, не можна. А, він помер, друзі. Ого. Ну і до зустрічі, друзі, з вами, як завжди, був я, Андрій.